Усім привіт! З вами на зв'язку INSCIENCE. Мене звати Олена і я вітаю вас на нашому лекторії Science Kids. Лекторії для дітей і всіх, хто знайомиться з наукою. І сьогодні разом з морською біологинею Марією Павловською ми з вами відправимось до підводних мегаполісів і поговоримо про природні та штучні рифи. Перед тим, як розпочнемо саму лекцію, коротенько вам нагадаю, з чого складається наша подія сьогодні. Складається вона з трьох частин. Це безпосередньо лекція Марії Павловської, потім ми з вами пограємо в Kahoot, і після цього перейдемо на ваші запитання та наші відповіді. А ті, хто передивляється нас на Ютубі, хочу вам нагадати, що ви завжди можете поділитися своїми враженнями або озвучити, ну точніше, написати свої запитання у коментарях до цього відео. І не забувайте, будь ласка, ставити вподобайку та ділитися ними зі своїми друзями, подругами та колегами. Цей вебінар ви можете слухати завдяки нашим партнерам Фундації «Білокінь», яка займається культурною дипломатією, розвитком освіти та підтримкою громадського суспільства, а також української IT-компанії Skylum, яка вже 15 років розробляє міжнародні продукти для фотообробки. І тепер для тих, хто ще не знайомий з Марією Павловською, саме час з нею познайомитись. Тож, Марія обожнює море та його мешканців. Ви могли слухати її лекції в наших попередніх сезонах. Вона вже 10 років займається морською біологією, а також працює в Чорному морі та морській Антарктиці. Марія, привіт!
Всім привіт, привіт, привіт! Рада вас вітати, рада, що у нас стільки новеньких слухачів і рада, що старенькі теж з нами залишаються. Отже, давайте поїхали до нашої лекції. Сьогодні я вам розкажу про підводні мегаполіси, а саме про природні та штучні рифи. Ми поговоримо про те, як утворюються коралові міста під водою, про те, хто мешкає на рифах і про те, які у них цікаві стосунки з коралами, а також дізнаємося, чому рифи настільки важливі та як долучитися до створення свого власного підводного містечка. Перш за все, покажу вам одразу коротеньке, дуже красиве відео про корали. Покажу його не все, бо це займе багато часу. Отже, дивіться, ми зараз з вами опинилися під водою і бачимо красивий такий кораловий риф. Зараз ми роздивимося з цього його ракурсу трошечки, і тоді я вам промотаю і покажу ще одне таке красиву частинку коралового рифа. Ось тут. Зараз. Бачите, які вони різні за формою, різнокольорові. Серед них мешкають різнокольорові рибки.
Так. Ось дивіться, який червоний тут є, наприклад, корал. Так, трошки подивилися, будемо тепер слухати. Отже, тепер у зв'язку з тим, що ви побачили, ви роздивилися корали, і скажіть мені, як ви гадаєте, хто такі корали? Це рослини чи тварини? Що це взагалі за істоти? Пишіть, будь ласка, свої варіанти відповідей в чат. Давайте подивимося.
Отож, зараз почекаємо, щоб у всіх було трішечки часу, аби написати свої варіанти відповіді. У нас є різні варіанти: рослини, тварини, рослини, тварини, як віруси, тварини, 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 гриби – це окремі істоти, мікроорганізми, знову ж таки пишуть, що це тварини, тому, Марія, хто ж вони, корали?
А насправді я вас вітаю, багато хто правильно відповів. Корали – це... Пам-пам, корали – це тварини, а саме безхребетні тварини або поліпи. Цікаво, що найближчий родич коралів – це медуза. Корали дуже цікавим чином утворюють свою оцю таку тверду оболонку, яка має різну форму. Як це відбувається? Личинки коралів плавають у воді, приєднуються до підводних каменів або скель, осідають на якихось поверхнях, а потім вони починають видобувати із морської води карбонат кальцію. А карбонат кальцію – це по факту те саме, що відома всім крейда, якою ми малюємо на асфальті. І саме з цього карбонату вони будують собі міцний зовнішній крейдяний скелет, з якого потім і утворюється риф. Корали, на жаль, дуже-дуже повільно будують цей свій скелет, усього-навсього до 3 сантиметрів на рік. І на формування одного рифа із групи личинок може піти до 10 тисяч років, а повне формування великих рифів може займати взагалі надзвичайно тривалий період до 300 тисяч років. Але що ж таке великий риф? Я вам кажу, що великий риф формується багато сотень тисяч років, але наскільки він великий? Найбільший у світі риф – це великий бар'єрний риф, який знаходиться біля берегів Австралії. І ось вам для порівняння площа цього рифу загальна 348 700 квадратних кілометрів. І ми знаємо, що площа нашої країни, площа України вдвічі більша, фактично, навіть трошечки менш, ніж вдвічі. Тобто можете собі уявити риф, який займає трошки більше, ніж половина нашої країни. І це буде найбільший у світі великий бар'єрний риф. Ось тут справа ви бачите якраз фотографію з цього рифа, бачите, які там різні корали. Де взагалі можна побачити корали? Багато хто думає, що корали тільки в Червоному морі або десь в тропіках, але насправді це не так. Корали мешкають в різних водах, і в теплих, і в холодних. І ось тут на карті ви бачите, що дійсно дуже багато їх біля Австралії, там, де у нас і великий бар'єрний риф знаходиться, там, де тепленька водичка червоним позначена. Але біля Нової Зеландії, наприклад, і біля берегів, ось тут Норвегії, навіть у дуже-дуже холодних водах, у нас теж зустрічаються корали.
З чого ж складається корал, з чого складається взагалі ця тварина, як це все осягнути? Отже, всередині цього тверденького скелета крейдяного сидить поліп, сам корал. У нього є нематоцисти, це жалкі клітини. Ось ці, бачите, такі кругленькі жовті штучки, це жалкі клітини, якими він, власне, жалить, обпікає, якщо до нього якось доторкнеться хтось. Ці жалкі клітини знаходяться на таких мацаках. Між цим всім знаходиться рот, ротовий отвір корала, який переходить у горло або глотку і відкривається у шлунок. Тобто у нього фактично така, бачите, травна система, ну, чимось схожа на нашу з вами навіть. Корали бувають не тільки такі крейдяні, про які я казала вам, вони бувають м'які і виглядають трошки схожими на якісь, може, навіть водорості, на якісь такі дерева. Вони дійсно не тверду таку мають структуру, а коливаються у воді. Отже, тверді та м'які корали. А які бувають рифи? Рифи теж бувають дуже-дуже різні. Бувають бар'єрні рифи, берегові та атоли. Найчастіше можна побачити берегові рифи. Наприклад, якщо комусь пощастило бувати в Єгипті, мені пощастило колись, і це неймовірні були враження, то там прямо біля берега, прямо від берега росте ось цей риф. Тобто дуже-дуже близько біля берега можна його роздивитися, пірнути, побачити. Він може відмежовуватися від берега хіба що міленькою лагуною, дуже-дуже такою мілкою водою. І такі рифи у нас є біля Філіппін, Індонезії та в Червоному морі. Бар'єрний риф, такий як великий бар'єрний риф в Австралії, відрізняється тим, що між самим рифом та сушею знаходиться глибока лагуна. А атол – це взагалі дуже цікавий такий тип рифа. Він має дійсно таку кругленьку форму, як ви тут бачите на фото. І атол росте із затонулого острова. По центру нього утворюється така глибока лагуна, яка в бар'єрному рифі у нас між берегом і рифом, а в атолі вона по центру виходить. Як це взагалі відбувається? Дивіться, це острів. Ми зараз бачимо зелененьке, це острів. І на цій анімації можна спостерігати, як утворюється такий рожевий корал і як утворюється, власне, атол, тобто риф із лагуною по центру. Одразу скажу, що тут корали не з'їдають цей острів, ніяк вони не причетні до того, що він зникає. Острів просто він складається з різних порід, і деякі з них розмиваються водою. І по мірі того, як він розмивається, він потихеньку просідає, просідає і просідає. А корали не розмиваються і лишаються, ніби така корона, бачите, навколо острова. Тепер знову до вас питання, щоб ви трошечки розворушилися. Отже, ви бачили, що корали кольорові. Там були рожеві корали, пам'ятаєте, жовті, червоні. Тепер таке до вас питання. Чому корали кольорові? Чи вони самі по собі кольорові, чи вони якось цей колір, може, там синтезують, самі себе розфарбовують, чи, можливо, хтось там з ними живе, хто їх розфарбовує. Мені дуже цікаві ваші варіанти, пишіть в чатик.
А поки пишете, можете от надихатися, роздивлятися фото красивих коралів.
У нас вже є багато різних варіантів, отже, пишуть ДНК, мінерали різні, не знаю, для захисту, бактерії, кальмар пофарбував, щоби приваблювати, не знають, в залежності від харчування, в залежності від кількості світла та глибини, це симбіоз, чим нижче, тим яскравіші бактерії, ДНК, пігменти. Так, що в нас тут ще з'являється, не буду читати те, що дублюється, залежить від харчів, різні породи, дуже багато варіантів, де написано ДНК, бо в них така структура водорості, вони так утворилися, так вийшло, тому що вони їдять різні мінерали. Окраси мають лише живі тканини коралів, а їх скелет складений з вапняку, тотожний крейді і за хімізмом, і за кольорами. Так, хімія завдяки мікроводоростям такі народжуються, і це були основні варіанти. Тож, Марія, правильно.
Клас, я вражена, я вам чесно скажу, тому що насправді було кілька правильних варіантів. Хтось тут дуже добре знається на коралах. Або, можливо, там з кимось поруч ще мами і тати сидять і гуглять, і шукають, я не знаю, тому що насправді, дивіться, дійсно, ті, хто писали про симбіоз, і про водорості, і про пігменти, в принципі, ви були праві, тому що насправді, дійсно, в самому коралі мешкають водорості. Водорості називаються зооксантели, така красива у них назва, поетична трошки. Саме вони дають коралу забарвлення, і вони постачають коралу їжу. Як вони постачають йому їжу? Дивіться, ну, водорості – це рослини, і вони здатні за допомогою енергії сонця та СО2, вони здатні до фотосинтезу, тобто до перетворення енергії сонця на іншу енергію, яку і вони, і сам корал може використовувати для живлення. Тобто вони як така маленька ТЕЦ всередині корала, <laughs> можна сказати, які постачають йому цю енергію. А корал, в свою чергу, є для них укриттям і джерелом ось того самого СО2, яке вони споживають для того, щоб виробляти енергію. Крім того, що коралам допомагають харчуватися водорості, корали можуть бути хижими, і вони можуть навіть полювати на дрібних рибок та рачків. Так що буває по-різному. Корали дуже-дуже важливі з різних причин. Вони не просто красиві, не просто класні, не просто цікаво серед них плавати, у них величезне значення. По-перше, корали – це справжні мегаполіси для морських мешканців. Коралові рифи покривають зовсім-зовсім трошечки морського дна, всього-навсього 1% дна океанів, але в них мешкає до 25%, тобто 1/4 всього морського біорізноманіття. Мешкає дуже багато різних риб, кальмарів, восьминогів, черепах. Ось тут ви бачите під черепахою така мурена, бачите, визирає між коралів. Також корали використовує людина для своїх потреб.
Вони є класним джерелом так званої біорозвідки. Біорозвідка – це коли ми шукаємо в природі різні потрібні нам, як людям саме, сполуки, які потім можуть бути ліками або використовуватися в косметиці, або ще для чогось. Отже, в коралах знаходили протизапальні, антимікробні ліки, а також, що цікаво, сам корал використовували у трансплантації кісток. Ну і крім того, не слід забувати, що корали у нас дуже красиві, серед них цікаво плавати, можна їх роздивлятися, і тому вони дуже-дуже важливі для туризму. І ще що цікаво, великі бар'єрні рифи здатні захистити берегову лінію від великих хвиль, від цунамі. Вони такі ніби як хвилерізами працюють. Так що, бачите, з якого боку не глянь, корали дуже-дуже-дуже важливі. Зараз вам швиденько розкажу про те, хто мешкає в коралах і які у них цікаві з коралами стосунки, як я вам обіцяла. Якщо ви чуєте якісь тут у мене звуки, то це до мене зайшла моя собака, яка теж дуже зацікавилася коралами, тому <laughs> вибачайте. Да, але про корали, а не про собак зараз лекція. Отже, тут ви бачите рибку клоуна зліва. Рибка клоун здатна плавати між оцими жалкими клітинами, між мацаками коралів, і вони не можуть її ніяк пошкодити. Таким чином, вона з корала об'їдає різний бруд, водорості, бактерії, те, що коралу може заважати, те, що може його пошкоджувати, чистить корал. А він її захищає від хижаків, тому що хижаки бояться жалких клітин, а рибка клоун вкрита слизом, який захищає її тіло від жалких клітин. А тут справа ви бачите велику черепаху. Черепаха, так само як рибка клоун, об'їдає і чистить таким чином корал. І у них теж такі взаємовигідні стосунки. Корал їй постачає їжу, а черепаха його об'їдає та чистить. Тобто, бачите, в природі все збалансовано, всі якось одне з одним пов'язані, і це якраз яскравий приклад цього. Що загрожує коралам? На жаль, корали, вони такі не дуже-дуже стійкі до деяких речей. Зокрема, їм дуже загрожує потепління. Хтось казав, що корали у нас кольорові тільки через водорості, без них вони втрачають колір. Це дійсно так. Внаслідок потепління в коралах можуть відмирати оці симбіотичні водорості. І, як ви бачите на картинці, корал стає блідим, стає білим, і тоді він не може харчуватися, і поліп теж помирає, на жаль. А на наступній картинці ви бачите приклад пластикового забруднення. Це теж дуже-дуже шкідливо для коралів. Корали у нас живі, це тварини, і це пластикове забруднення може виділяти якісь токсичні речовини, які будуть отруювати корал. І корали ставатимуть схильними до хвороб і будуть гірше розмножуватися. Ну і, звісно, на жаль, через те, що корали такі красиві, їх часто пошкоджують, через те, що їх обламують туристи, з них роблять різні сувеніри, неправильно їх збирають, руйнують рифи, і це дуже-дуже суттєво негативно на них впливає.
Ось маленька така схемка про знебарвлення коралів для вас, бо це дійсно така цікава і важлива річ. Через зміну клімату відбувається потепління, зокрема, тепліша морська вода, і це погано впливає на оці, бачите, тут схематично зелененькі водорості намальовані, які живуть разом із коралом. Коли вони разом, то вони покладаються одне на одного, у них симбіоз, взаємовигідні стосунки, але коли відбувається стресова ситуація і тепліша морська вода, то водорості помирають, разом з ними корал втрачає свій колір і, врешті-решт, білий корал не має чим харчуватися і, на жаль, він теж помирає без допомоги водоростей. І якщо корали такі вразливі, такі бідні, як ви гадаєте, чим ми з вами можемо допомогти коралам? Що кожен з нас може зробити для коралів? Напишіть, будь ласка, свої варіанти в чат.
Так, пишете в чатик або в коментарях до цього відео, якщо дивитесь нас потім на Ютубі. Почекаємо, поки з'являться найперші варіанти. Отже, не забруднювати воду, заборонити машини, заповідники, морально підтримати, робити штучні корали з їх ДНК, зробити заповідники коралів, збирати сміття під водою, не забруднювати воду, охолоджувати воду. Я також варіанти не знаю, тому, Марія, будемо чекати від тебе пояснювати, не обламувати їх, не засмічувати воду, не рвати, можна не збирати їх, дуже багато таких варіантів. І написали, що для того, щоб допомогти, здається, роблять ферми коралів, і це було як знак питання. Тому, Марія, що ж можна зробити, щоб їм допомогти?
Отже, хто написав про ферми коралів, він дуже-дуже добре підготувався, знає цей цікавий факт. Насправді, ви всі були праві. Від кожного з нас, принаймні, залежить те, що корали не можна пошкоджувати, і треба розказувати іншим також, що їх не можна пошкоджувати, і не можна їх забирати з їх середовища, тому що вони дуже-дуже повільно утворюються. Але ось тут ви бачите якраз на картинках приклад того, як роблять штучні рифи для того, щоб відроджувати корали. Бачите, ось тут на картинці, де просто така біла купка, з якої стирчать такі уламки коралів, це фактично мертвий іще корал, без поліпів, без нічого. Це нульовий день експерименту, так би мовити. Це той самий риф, який там сфотографований, але уже за рік після того, як його встановили. Ви запитаєте, що але ж корали так довго ростуть, як же за рік так багато виросло? А справа в тому, що тут ці корали, які наросли, це м'які корали. Це не ті, які будують з крейди свій скелет. Це скелет будується повільно, а оці корали, вони трошки швидше ростуть. Але ви бачите, що уже за рік, якщо правильний дати субстрат або основу для того, щоб на ньому росли корали, уже за рік можна отримати такий результат. А це результат за 2 роки. Ви бачите, що ще яскравіші з'явилися нові корали різних таких форм.
Які бувають взагалі ці коралові рифи? Штучні коралові рифи будують з бетона, це теж реальне фото, ви бачите, тут опускають його у воду. Тут ще, що цікаво, можна побачити такі дірочки різні, квадратні, ну, тобто не квадратні, а прямокутні, вибачте, круглі. Це тому, що ось те, з чого робиться риф, воно має відповідати певним параметрам. Воно не має бути токсичним і через нього має вільно проходити вода, яка насичена киснем, тобто дірочки обов'язково має бути. Без дірочок там корал не буде утворюватися, будуть непідходящі для нього умови. Також з металу будують штучні рифи. А ось тут ви бачите риф з глини, і це взагалі дуже цікавий приклад, тому що це риф, який надрукований на 3D-принтері. Бачите, такий помаранчевий. І 3D-технології зараз використовуються активно в тому, щоб відтворювати коралові рифи. Я вам дам зараз завдання, ви зможете самі долучитися до створення коралового рифу. Зможете створити його, правда, хіба що на малюнку, або, можливо, щось сконструюєте, можливо, зліпите, хто зна, тут не обмежуйте свою фантазію. Але завдання у вас таке. Ви маєте разом зі своїм персонажем, який з вами весь цей час, створити якийсь штучний риф, описати обов'язково, з чого він створений, який він, і можете намалювати, наприклад, який він був на початку, а потім які корали на ньому виросли. Мені самій страшенно цікаво, що у вас вийде. Я сама залюбки би, чесно кажучи, таке зробила.
Друзі, будемо чекати на ваші завдання, надсилайте їх в наш телеграм-канал. Дякуємо вам за увагу і хочемо наголосити, що у нас будуть зміни в розкладі. У вівторок, 27 лютого, ми з вами будемо говорити про те, що буде, якщо вийти в космос без скафандра. Як ви думаєте, що буде? І чи можна виходити в космос без скафандра? Пишіть свої варіанти в чатик або в коментарях до цього відео. Хочемо нагадати, що в нас також є Patreon та BuyMeACoffee, де слухачі та слухачки старші можуть нас підтримати. Дякуємо вам всім за увагу і до зустрічі в Zoom у вівторок о 19:00. Па-па!
До зустрічі!